Я вас приветствую.
Усім привіт, друзі! Мене звати Євген Герасимчук. Ви на YouTube-каналі футбольного клубу «Полісся» і в ефірі ваша улюблена рубрика «Backstage». Сьогодні відбудеться другий тур чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги VBET.UA перша чемпіонська. На виїзді житомиряни грають із футбольним клубом «Кремінь» із міста Кременчуг. І сьогодні нас чекає справжня заруба. Тиждень повнився новинами, але новини ми сьогодні не обговорюємо. Ми обговорюємо виключно залаштунки сьогоднішнього матчу. Ви побачите багато цікавого, але найважливіше. А в попередньому відео ми розігрували футбольний м'яч з автографами команди. Про переможця ви дізнаєтеся трішечки пізніше. Ну а тим, хто дивиться це відео зараз, я хочу показати таку дивовижну ексклюзивну річ, поки таких речей немає. Це стікерпак, який ми розробили спеціально для сьогоднішнього відео. Вже зовсім скоро він буде доступним у Telegram. І у вас є можливість цей стікерпак сьогодні виграти навіть у трьох людей. Умови будуть надзвичайно простими, про них ви так само дізнаєтеся трішки пізніше, не вимикайте це відео. Погнали дивитися, як буде готуватися матч. Пойдет?
Так, нормально. Христос воскрес.
Воістину воскрес. На нотик, на мобілочку.
Нормально. Мені потрібно якраз мого.
Козирна тема. Бомба, ракета.
Оп, закончили. Здесь мячи оставляйте в квадрате.
Голова вверху, я смотрю, я открываюсь, я перекрыт, я нашел дырочку, сюда открылся. То есть думайте, думайте, играйте в футбол, не закрепощайтесь. Поэтому будьте компактны, вместе контролируйте мяч и подсказывайте. Вы лидеры, выходите как лидеры через призму силы, мощно с первой минуты. Встаем, парни.
11-й номер Владислав Шаповал. 74-й номер Ян Моргун.
Що ж, друзі, стартові хвилини поєдинку, уже рахунок 1-0. Пилип Будківський відзначився, Василь Грисук йому асистував і Пилип з його фірмовим святкуванням голу. Друзі, спостерігаємо далі. Я думаю, що далі буде ще цікавіше.
Епізод за епізодом, момент за моментом Полісся створювало і нагнітало біля воріт Кременя. І врешті-решт сталеві нерви Василя Грицука роблять рахунок 2-0. Відмінне виконання пенальті просто під поперечку поклав я немов рукою. Просто, друзі, я не знаю, якщо це відео, якщо це пенальті недостойне вашого лайку, то я не знаю, що тоді достойне. Ну що ж, друзі, ось і закінчився перший тайм сьогоднішнього матчу, другого туру VBET.UA першої чемпіонської. Дуже впевнено, наша команда його провела, як на мене. Рахунок 0-2 на користь житомирян, він на табло. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, ті, хто переглядав перший тайм цієї зустрічі, що вовки дійсно на правах переможця провели його, ну, типу, значно впевненіше, як на мене. Поки перерва, давайте поговоримо трішечки про подарунки. У минулому відео ви могли бачити, могли не бачити, що ми розігрували м'яч за коментар незвичайний, а специфічний, за футбольні традиції та ритуали, про які ви, друзі, знаєте і якими ви із нами поділилися. Ми попросили капітана команди Владислава Огірю вибрати найцікавіший, найоригінальніший ритуал. І от зараз прямо він з'явиться отут от внизу. Ви зможете його почитати. Саме цей коментар є переможцем. М'яч вже пакується в подарунковий пакет і готується до відправки до свого переможця або ж до передачі переможцю. Ну і, шановні друзі, не забувайте, у нас є для вас подарунки. Я нагадаю, що у нас три переможці буде, які отримують по ексклюзивному стікерпаку. Такого стікерпаку ні в кого ще немає, навіть у мене, шановні друзі, тому це дуже ексклюзивна річ, і я думаю, що її захоче отримати кожен. Про те, як її отримати, ви дізнаєтеся трішечки пізніше, а зараз давайте будемо дивитися за кілька хвилин другий тайм сьогоднішнього матчу.
Сьогодні повноцінний матч відіграний до 90 плюс хвилин. Розкажи, які у тебе враження, емоції від повернення?
Дуже приємні враження. Є бажання, є мотивація. Сьогодні перемога, взагалі щасливий. Команда зробила велику роботу, виконала за рахунок об'єму. Хоча газон, я рахую, не дозволяв грати в наш футбол, але ми старалися і результат на табло.
Дуже коротко, наскільки перемога в сьогоднішньому матчі позитивно вплине на команду, на твою думку, після не зовсім вдалого матчу з Металургом?
Вплине, атмосфера в роздягальні не змінилася. Програш чи виграш, ми готуємося до кожного матчу одинаково. Просто це новий імпульс, більш позитивний, тому ми чекаємо матчу з Оболонню вдома. Для нас ця гра, напевно, більш важлива.
Ну, сьогодні ми повинні були перемагати. Ми їхали тільки за перемогу, тому що останній матч вдома ми програли і хотіли реабілітуватися перед своїм болівальником в першу чергу. Тому якщо сьогодні не було перемоги, то можна було додому не їхати вже.
З перемоги.
Давайте, мужики, с победой. Давай!
Ты сказал, расчехлили пушки.
Точно помню, все.
Помнишь?
Да, уже вспоминаю.
Ну, я знаю, что ты помнишь. Расчехлили.
Да, узнаешь еще.
Расчехлили. 3-4 с победой.
Що ж, друзі, завершився сьогоднішній поєдинок. Рахунок 0-2 на користь Житомирського Полісся. Полісся вже остаточно і офіційно виходить на перше місце у турнірній таблиці VBET.UA першої чемпіонської групи. Це не може не радувати нас, як вболівальників Житомирського Полісся, і нас, як Полісся, шановні друзі, але попереду ще доволі довгий шлях, попереду ще 6 матчів, кожен з яких своєю важливістю може порівнятися з будь-яким фіналом будь-яких змагань, в які виходила наша команда. В принципі, відповідальність не спадає абсолютно з хлопців. Я думаю, вони це прекрасно усвідомлюють. На завершення, друзі, ми обіцяли вам подаруночки. Подаруночки в вигляді стікер-паку. Нагадаю, у нас буде 3 переможці. 3 переможці буде.
За яким принципом ми вибиратимемо цих переможців і що ми просимо вас зробити? Ми просимо вас написати коментарі. Сьогодні ми бачили, як палко вболівальники Кременю підтримують свою команду за межами стадіону. Всі ми скучили за футболом, всі ми хочемо повернутися на трибуни. Чекаємо цього моменту, дякуємо нашим Збройним силам України, які цей момент з кожної хвилини наближають. Вас попросимо, друзі, пригадати кумедну і цікаву історію, яка пов'язана з вашим відвідуванням стадіону. Можливо, це була якась гра, можливо, це була якась неординарна ситуація, яка трапилася із вами, або ви стали свідком цієї ситуації. Будь ласка, напишіть це в коментарях, напишіть цю історію, і разом з півзахисником нашої команди Дмитром Шасталом ми почитаємо ці історії. Три найкращих, найцікавіших, на думку Дмитра, ми виберемо, і кожен, хто написав найцікавішу, на думку Дмитра, історію, от троє людей, вони отримують в подарунок по 5 таких стікер-паків. Ми зв'яжемося з переможцями і обов'язково їм їх віддамо. Шановні друзі, на цьому все. Ми чекаємо матчу з Оболонню, третій тур VBET.UA першої чемпіонської. Друзі, па-па!